Шановне панство, я вас вітаю. Ви знаходитесь на YouTube-каналі «Однією лівою». Я знаходжуся на базі Смитюк Академія Ірпінь. Для тих, хто не знає, я вже тут довгий час і працюю, тому якщо у вас є бажання потренуватись зі мною, пишіть в мій інстаграм, посилання, як завжди, буде в описі під цим відео. А сьогодні ми знімаємо для вас нове відео. Сподіваюсь, вони будуть виходити часто, так як на каналі була велика пауза. Але цього разу в мене є конкретні цілі, конкретні задачі. Як ви вже зрозуміли із назви цього відео, це буде підготовка до професійного поєдинку. Я хочу вам це все показати, як воно відбувається людині, яка вже сто років боксом не займалася, але ось таке бажання з дитинства було, і саме сьогодні, мабуть, прийшов час його втілити в життя. Мабуть, варто вам трішки пояснити і розповісти, як взагалі з'явилася така ідея. Значить, українська промоутерська компанія Top Boxing Generation, я вважаю, одна з самих лідируючих промоутерських компаній на даний час, створила новий формат, називається Top Boxing Generation Intro, якщо я не помиляюсь, де будь-які хлопці, дівчата, я так думаю, можуть проявити себе і дебютувати в професійному боксі. Значить, поїхав я на цей вечір, і от в мене відродилося бажання знову ж таки попробувати свої сили. Тому я зараз буду цілі, ціленаправленно, як буде українською, ціленаправленно, да, готуватися до, до поєдинку цього. Я поки ще не знаю ні дату, нічого взагалі не знаю, але свою підготовку я розпочинаю. Як завжди, ви будете бачити на цьому каналі тренування, як коли я тренуюся сам, це будуть такі кондишн тренування, в яких я буду підтримувати свою фізичну форму. І також тренування боксерські, де я буду тренуватися з різними тренерами, з різними спортсменами. Будемо вам показувати взагалі, як воно працює і чи реально в тридцять років ось таким хлопцям, як я, дебютувати в професійному поєдинку і, що немаловажно, здобути там перемогу. Тому погнали тренуватися. Зараз в мене буде динамічна така розминка, де я попрацюю над ротацією, над стабілізацією свого тіла і поїдемо далі.
Here we stand, worlds apart, hearts broken in two, two, two. Sleepless nights, losing ground, I'm reaching for you, you, you. Feeling that it's gone can change your mind. If we can't go on, just survive the tide. Closing eyes. Someday love will find you. Break those chains that bind you. One night will remind you how it hurts down when our separate ways. If he ever hurts you, true love won't desert you. You know I still love you, though it hurts down when our separate ways.
Так, в цьому відео буду більше працювати, мабуть, з гирями і робити вправи, які будуть дозволяти мені максимально комфортно себе відчувати саме під час боксу, тому що довгий час я тільки качався, можна так сказати, і трішки, трішки руки не летять, ноги не себе не слухають. Так, друзі, розпочнемо ми наші вправи із такої активації м'язів кору і стабільності. Е, перша вправа — це в нас буде з гиркою в присіді. Виконуємо також, активуємо наш верхній плечовий пояс. В присіді робимо кругові повороти. Оп, в одну, в іншу сторону. По п'ять разів виконуємо. При цьому ви маєте максимально утримувати напружений кор і максимально робити круговий оберт.
Want you to know I'm a rainbow too. I'm a rainbow too.
Так, зараз я буду пропрацьовувати більше ноги і також свою спину. Зробимо три різновида вправ із гирею. Вагу гирі можете підбирати під свої фізичні спроможності. У мене зараз двадцять чотири кілограма. Перше я зробив махи, друге ми робимо махи з присіданнями. Поїхали.
Sun is shining, shining, shining. Sun is shining.
Так, і далі третій. Як на мене, самий тяжкий варіант.
Make you
Поїхали.
your dancing feet now. To the rescue, here I am. Want you to know, y'all. Can you understand? When the morning gather the rainbow,
Так, е, підготовка моя вже триває тиждень. Що зараз по тренуванням? Це в мене два тренування. Два тренування в понеділок, два тренування середа і два тренування п'ятниця. Вівторок, четвер, одне тренування – це бокс. В такому ритмі зараз працюю, ніби все добре. Е, сила є, над боксом потрібно працювати більше. Але я думаю, що ви розумієте, да? І я розумію, що починати працювати, якусь там відтачувати техніку, школу бокса, на це все не буде часу. Та й, мабуть, цього не потрібно робити. Тому будемо працювати тільки над силою, <laughs> налаштовуватись тільки на нокаут, нокаут в першому раунді. Тому і тренування будуть відповідні.
sun is shining, the weather is sweet, yeah.
О, от. Друзі, якщо у вас виникають якісь питання стосовно вправ, для чого вони, як правильно виконувати, знову ж таки пишіть або в коментарях під цим відео, або в Інстаграм. Силочка в описі. Взагалі, друзі, цікаво е, почути вашу думку, з ким би ви хотіли бачити е, тренування. Якщо ви знаєте українських е, спортсменів, тренерів, з якими вам було б цікаво, щоб я познімався, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також ж напишіть, що вам було б цікаво із вправ, які вправи показати, для чого вони потрібні, як їх правильно виконувати. Все можете написати, далі будемо знімати, показувати. А зараз я буду виконувати Цікаву вправу е, підгледів її в арсеналі Ентоні Джошуа, яка буде дозволяти працювати над ротацією корпуса. А далі будемо виконувати такі балістичні викидування оцього м'ячика. Можеш показати, в моєму випадку вісім кілограмів. Працювати над силою удару. Та й взагалі, друзі, знаєте, подивився останній час новини е, про те, що Майк Тайсон повертається і буде боксувати проти Джейка Пола. Е, скільки там Майку Тайсону? сто п'ятдесят років? Е, <laughs> чи п'ятдесят сім, здається, да, якщо не помиляюсь. Тому чому Майк Тайсон може, а ми не можемо? Так що тренуйтеся, і якщо у вас є якісь цілі, йдіть до них, і вони обов'язково збудуться. Знаєте, я е, коли займався боксом, скільки мені було, тринадцять років чи чотирнадцять, і були якісь там мрії виступати, але потім е, склались такі обставини, що мені заборонили боксувати, і я навіть ніколи не міг би подумати, що колись повернуся до цього всього. І от е, мені тридцять, да, і я готуюсь до професійного поєдинку, так що ніколи нічого не втрачено. Особливо в наш час, е, черпайте від життя все і кайфуйте від життя. А ми погнали робити вправу. Поїхали. Ви тут стаєте в стійку боксерську і робите ротацію корпусом, імітуючи удар. Пух.
Brand new whip, got no keys. Tell 'em my clothes, no starch, please. Soon as I, you can go, leave. Got M's in the bank, like yes, indeed. Cartier glasses, I won't even peek at you. Yellow Ferrari like Pikachu. I got him waiting and watching what he gon' do. Tryna pee what I do, tryna
Це дозволить вам краще працювати корпусом. Резина вам дає супротив. І ви прокручуєте, обов'язково не забувайтесь про роботу задньої ноги. Пух. Це імітація удара. Якби ви без цього стояли, оп, наш удар. Так, на одну руку все, на іншу. Робимо по разів десять-п'ятнадцять. Резину знову ж таки підбираєте під свої фізичні спроможності.
Me and my dog going off the way. When you living like this, they
Так, далі переходимо на балістичні викидування ось цього прекрасного м'ячика восьмикілограмового. Теж буде три, три різновида ударів. Перше, це знову ж таки ми імітуємо наш удар, тільки викидуємо м'ячик в стінку. Теж стаєте в стойки, трішки закручуєтесь, бам! І з усієї сили викидуєте його в стінку, теж не забуваєтесь про задню ногу. Бам! Бум!
По п'ять разів на руку буде більш чим достатньо відчути. Тільки теж ви маєте виконувати, знаєте, як я буває даю своїм підопічним, вони не вкладаються в цей удар, вони просто стоять рукою, його викидають і не відчувають від цього ніякого ефекту. У вас має бути максимальна концентрація над всім тілом. Хоп, заряджаєтесь і вистрелюєте. Так, на іншу руку.
Life, I do this through Christ. High school, they smoking weed higher than a flight attendant back in the day. Like Dennis and Menace, cause me, I'm on the come up like a young apprentice. Teacher said I was late to class, so I wasn't there for attendance.
Головне, щоб в вашому залі була стінка така, яка буде дозволяти вам не, не вибити її, щоб гарно попрацювати. Інший варіант виконання цієї вправи – це будемо викидувати двома руками від себе. Берете м'яч, теж максимально групуєтесь, робите нахил сюди. З цієї позиції ваш старт, ви ніби викидуєтесь і сюди кидаєте м'ячик в стінку. Відводите таз назад. Ух. І прям віддаєтесь на максимально, летите за цим м'ячиком.
These beats, my melody. Yeah. Yeah. Came from the basement, writing and recording lyrics. Hopefully someone out there hears it, what I've been through, and can relate to this. Have you heard this kid? That's right. Heaven now has a playlist.
П'ять, п'ять повторень буде достатньо. Таких виконуєте чотири підходи по п'ять повторень на кожну руку. Так, і третій варіант виконання цієї вправи. Стоїмо боком до стінки і теж виконуємо удар тільки з боку. Робимо трішки ротацію корпуса і імітуємо наш удар з боку. Теж максимально концентруєте увагу на тому, щоб був е, ваш кор максимально е, активний, да, якщо я правильно це виражаюся. Тобто ви не розслаблені, а максимально зібрані, виконуєте з усієї сили цей удар в стінку. Теж по п'ять разів.
These beats, my melody.
І не забуваєте про ногу.
Yeah. And oppressed, wasn't impressed with the life I was living.
І на іншу сторону.
People was telling me God was fiction. I came with conviction. Saint won't take me away from the truth, won't tempt me. Yeah, get behind me, devil. You ain't on this level I'm on. I'm killing these beats with the mic and a notepad. I got my spiritual, lyrical, biblical weapon right here.
Знаєте, перший час, як я почав свою підготовку, Е, появилася відразу проблемка, що сильно боліли лікті. Деякі товариші-боксери казали мені, що мішок неправильно б'ю, але знову ж таки проблемка була від того, що робив великі жими і великий присід. І трішки нагрузив свої лікті, але зараз тьфу-тьфу-тьфу, все добре. У мене вже було два тренування по боксу. Відчуваю, що лікті в повній безпеці, максимально ефективно готові працювати. Так, друзі, далі в нас знову ж буде дві вправи цікавих. Цю, я думаю, ви бачили багато разів, як різні боксери, спортсмени в єдиноборствах виконують. Це канати. Буде робота з канатами. І далі буде максимально крута вправа, яку я рекомендую робити всім боксерам. Ну, далі я покажу. Так, зараз ми приступаємо до роботи канатами. Теж робите трішки, підсідаєте, максимально напружите свій кор і робите махи канатами. Так, я виконую цю вправу по годиннику. У мене буде п'ять раундів, кожен раунд триває тридцять секунд, тридцять секунд перерив. І я так чередую, вправи будуть трішки відрізнятися від одної, тому поїхали. Тут вправа вам дозволяє максимально пропрацювати ваш плечовий пояс, також ваші м'язи кору, м'язи спини, м'язи ніг. Також це буде максимально ефективна вправа в плані кардіотренування. Темп підбираєте такий, щоб ви могли виконувати тридцять секунд. Ух. тридцять секунд є. тридцять секунд відпочиваєте. Для вас ці тридцять секунд будуть як одна, тому погнали далі. Наступний різновид – це будуть махи в сторони, переміщаєтесь з однієї ноги, ноги на іншу. Теж працюємо тридцять секунд. Поїхали. Наступний, наступний різновид вправи – це будуть удари двома руками. Теж по годиннику тридцять секунд. Поїхали.
І на завершення нашого сьогоднішнього тренування виконую поєднання такої силової і балістичної вправи. Перше, це ми будемо виконувати жим гантелей, лежачи на підлозі. Гантелі такі підбираєте, щоб ви могли виконати на п'ять важких повторень. При цьому фіксуєте сідничний міст, щоб була активна ваша задня поверхність. Тобто ми піднімаємося, зажимаємо сідниці і виконуємо жими. Для більш продвинутих це ще можна виконувати на одній нозі. Пух. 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 Оп. Так, і після силової нашої вправи, після жимів, відразу без відпочинку ви переходите на таку конструкцію, в якій прикреплюєте резину, яка буде вам дозволяти піднімати ваш, вашу вагу тіла. Виконуєте звичайні е, зривні відтискання від підлоги. Тільки резина вам буде дозволяти це робити трошки легше. І ви робите. І таких виконуєте, якщо раунд у нас триває три хвилини. Якщо у вас вистачить сил, виконуєте три хвилини. Чотири підходики таких робимо, чередуючи жим і вистрибування. Погнали!
I can see my life is
Вже після, після другого підходу ви почувствуєте, ви відчуєте, як ваші руки вам відмовили, особливо плечі. Дуже крута вправа для бійців, ударників. Тому, друзі, ось таке вийшло сьогодні відео. Я буду вам вдячний за те, що ви поставите вподобайку під цим відео, напишете якийсь коментар. Також не забувайте підписуватись на мій інстаграм. Посилання в описі, я буду там показувати більше всього цікавого. Якщо якісь виникли питання, теж можете писати в інстаграм. До нових зустрічей!